Вітаю вас! Ви дивитесь програму «ПроПрофі». Сьогодні головним героєм нашої програми стане Юрій Камишний, улюблений художник багатьох житомирян. Попри всі державні нагороди і народне визнання, художник і досі лишається скромною людиною. Свої картини називає дітьми і не має зіркової хвороби. Про початок творчої діяльності Юрій Костянтинович згадує з усмішкою. Каже, по-іншому бути не могло. За талант дякує батьку, за незламність духу – матері.
Батько просто був художником, і мені нічого не залишалося в житті, як іти по стопам свого батька. Хоч взагалі-то я вже скільки раз вже казав, що хотів би бути, працювати в мистецтві кінематографа, бо я вважаю, що воно більш живіше, більш животворне, аніж мовчазне мистецтво живопису. Бо в кінематографі є рух, є колір, є звук, є поезія, є музика навіть. Всі види мистецтв зосередились саме в кінематографії. Можливості набагато ліпші.
Юрій Камишний – сучасний український художник, який хоча і проживає в Житомирі, проте відомий далеко за межами України. Його картини є у Львівській галереї мистецтв, музеї імені Лесі Українки у Києві, в Одеському музеї імені Реріха, в Культурному центрі України в Москві, в колекціях президентів України, а також у приватних колекціях за кордоном.
Почав це ще з дитинства. Ось, бо захоплювався завжди, завжди красою цього світу. І є щось таке невимовне, про що не можна не проспівати, не промузикувати, музицирувати, навіть і фільми зняти, а те, що просто відчуваєш і зветься в народі любов. Чи любов до жінки, любов до матері, любов до Бога. А взагалі-то є все в єдиному образі, це Всесвіт у будь-яких своїх проявах.
Попри всесвітнє визнання і популярність, Юрій Камишний і досі пам'ятає свою першу картину.
Перша, яка мене вразила тим, що мені щось вдалося, була картинка в шкільному альбомі, яку ми малювали з моєю мамою. Вона в мене теж дуже талановита людина, але всю себе вона віддала дітям на, на службу сім'ї, так же, як і, і мій батько, який дуже великий художник, але він просто весь подарував себе безкорисно життю і сім'ї, і людям. Ось, і так, коли сидячи вдома, я пам'ятаю навіть де, в якому місці, змальовуючи з якоїсь картинки, перед першим травням чи якимось ще святом малювали, значить, негритянку, білий голуб, руки, квітка. І дуже гарно вийшло за допомогою матері. Це нібито був мій малюнок. І мені дуже це подобалось, перша, перша вдача. І взагалі, от, Якщо так розгалужити цю тему, звідти почалась любов моя до Індії, до східних країн і до мистецтва. Ті одні єдині картинки, стільки початків, мабуть, було. І любов, і краса, і закордон, і Україна, і мистецтво. Хоч були інші малюнки, Леніна навіть малював. Але я так по-дитячому змалював, що лоб був такий великий, довгий, як ніс у дятла. Такі всі, всі в сім'ї, в сім'ї посміялися, але нікому не можна було показати, щоб ніхто в сім'ї не сидів. А взагалі захоплювався дійсно мистецтвом минулого, хоч тоді все мистецтво і будь-які малюнки здавалися шедевріальними, бо не розумівся тоді, що є майстерність, що є живопис, тобто, що є е, класика, що є авангард, що є зроблено е, людиною, яка тільки аматор чи професіонал, це вже зараз якось відчуваєш. Але це ж все одно інша тема, є дуже спірне питання. Як хтось сказав, що геніальний витвір мистецтва більш всього схожий на дилетантську якусь роботу, от, ну, дитяче, ну я не можу сформулювати це. От, дитяче сприйняття світу і твір великого майстра, вони дуже схожі. Це те, до чого наближався Пікассо і в кінці життя все ж таки наблизився. Ну, він формально, він матеріально, він живописно і структурово, і графічно. А я більш хотів би наголосити на якомусь такому духовному зародженню духу в мистецтві. Тобто, що робить аматор і що робить професіонал.
Юрій Камишний – лауреат міжнародної премії імені Реріха та всеукраїнської імені Івана Огієнка, а у дві тисячі восьмому році отримав звання «Заслужений художник України».
Юрія Камишного з-поміж житомирських художників дуже вигідно відрізняє те, що він е, спромігся вийти за власні межі, якщо так можна сказати. Тому що допоки інші художники, поліські художники, е, сидять, пишаються і кохаються саме в поліській природі, в поліській красі і відтворюють це на пейзажах, Юрій Камишний пішов уже далеко за рамки області, і е, він е, поєднав оту традиційну е, творчість, традиційний живопис із якимись новими віяннями. Взяти б до уваги його рами, взяти до уваги Інші країни, якими він захоплюється і проводить паралелі між барвистою Індією і барвистою Україною. І це дає можливість зробити поступ вперед для художника і йти далеко-далеко вперед і досягати якісь осягати нові вершини, і знову ж таки не перейматися питаннями успішності, комерційності і якоїсь популярності. Хоча він і так популярний.
Пізнати справжню істину життя вважає найбільшим успіхом Юрій Камишний.
Господи, це, по-перше, треба знати, що є таке, що, що мати за успіх. Успіх в тому, що в тебе щось виходить і е, на, на тебе рівняються якісь професіонали, ти досяг щось як митець, як проф, проф, фахівець в своїй справі. Чи успіх – це гроші, чи успіх – це слава, що саме підлягає під, це, під цим питанням? Чи успіх – це любові, то що ти досяг якихось духовних досягнень, просвітлень. Що саме є успіх? Я не знаю. От, ну, то, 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 що в мене багато виставок, ось, і дуже багато робіт, я над ними ще працюю. Це, мабуть, успіх, але не успіх мені, я би сказав так, що я хотів би набагато більше працювати і набагато більше хотів би пізнати в цьому світі. Бо малюючи його, люблячи його, я бачу тільки зовнішні його прояви. А внутрішня свідомість цього всесвіту, вона поки що від мене ховається. І мені здається, вона не дуже звертає уваги на існування такої маленької тваринки, як людина.
Юрію, скажіть, будь ласка, що вас надихає? Наскільки нам відомо, ви часто подорожуєте і останнім, останніми роками пишете свої твори за кордоном.
Ну, зміна середовища завжди благодійно, благотворно впливає на будь-яку людину, особливо на митця. Коли ти раптово потрапляєш з літа в зиму, з зими в літо, влітку, і взагалі цікаві обличчя, красиві тієї країни, зовсім все інше, воно дає можливість дійсно відпочити душею, а ще й порівняти свою країну з іншим світоглядом, який, ну, це інша планета, інше світоутворення, інша релігія, інша філософія, інша, інша мудрість.
До Індії по натхнення художник їздив шість разів. Туди він постійно повертається. Взагалі, каже Камишний, побував у двадцяти семи країнах світу, а закохався саме у посестру України.
Ти просто сідаєш, пишеш і ніщо тебе не відволікає.
А ще там незнання мови е, дає свої плюси в тому сенсі, що ти теж якось пізнаєш світ більш з очами і серцем.
Окрім власних картин, Юрій Камишний привозить із Індії іще багато цікавинок, які далі він розкаже сам.
Цього разу привіз не дуже багато картин, хоч був, як і завжди, два місяці і десять днів. Але я просто дуже повільно працюю над кожною. Я чесно працював зранку до вечора, але я просто отак пильно, уважно. І реалістична техніка, вона потребує дуже багато часу. І ну, я з цього радію, бо виходять якісь більш живіші, більш е, такі картини, таке мистецтво, яке люблю в мистецтві минулого. Ось. І при, привожу сувеніри, ну, такі дерев'яні речі унікальної індійської роботи, вона в двох екземплярах не існує. Вона зроблена тільки от одним майстром і в одному екземплярі. Інше, іншу річ він робить зовсім по-іншому і з іншого дерева. І я їх привожу е, задля того, щоб оформляти свої картини.
В Україні здатність передавати красу та спонукати інших до споглядання ідеального ніби світу під іншим кутом здавна називали Божим даром. Здавалося б, побачити незвичайне у звичайному, що тут дивного. Проте Камишний у кожному деревці, у постаті чи навіть у напівзруйнованій споруді знайде таку цікавинку, яку не кожен помітить.
Тобто картина написана саме в Індії, на індійський сюжет і оздоблена ще й речами, привезені саме мною ж, тим же самим, з тієї ж самої Індії. І це додає особливого колориту, особливого звучання, кольору і любові. Я на цьому кохаюся і не знаю, і хотів би, щоб глядачі, мої друзі відчували саме те, що відчуваю я.
Сьогодні Юрій Камишний займається ще й виготовленням оригінальних рам до своїх картин. Це ще один його талант, адже оздобити геніальне полотно не так і просто. Кожна така рама може слугувати окремим витвором мистецтва, адже у поєднанні із картиною може утворити гармонійний шедевр. А шедеври, як відомо, надихають і інших людей, не лише автора.
Юру Камишного я знаю вже більше десяти років. І, мабуть, це був перший художник, не мабуть, а точно, це був перший художник, з яким я працювала, у кого я брала інтерв'ю. Я була знайома не тільки з ним, познайомилася перш за все, познайомилася з його мамою Євгенією Михайлівною, я познайомилася з його батьком, нині вже покійним. Це інтелігентна родина, інтелігентна родина з великої літери, і таким, мабуть, і став Юрій.
Юрій – це художник від Бога, це геній, я завжди так говорила і буду говорити. Це художник, який людина, яка народилася з пензликом в руці. Це самобутня людина, він художник, художник-реаліст, його картини, вони живі. Жива та українська хата, живі ті тварини, яких він малює, птахи живі, яких він малює. Юрій Камишний, він сам по собі дуже цікава людина і у нього дуже цікава вдача. Я завжди кажу, що ну, завжди ми знаємо, що люди мистецтва, вони дуже ображаються, але вони не ображаються так, як от інші люди, от вони образилися, і ця образа якось відображається. Може, ми з кимось десь не говоримо, може, ще якісь такі моменти в нашому житті трапляються до іншої людини. Він ображається якось по-своєму, по-камишному. Був такий випадок, було відкриття виставки наших житомирських митців, і там було десь більше двадцяти п'яти картин, і я прийшла робити репортаж про цю виставку. І мене зустрічає Юра Камишний, очі повні слізи, він мені говорить: Анжело, уявляєш, моя картина там десь у кутку. Я кажу: Юра, яка тобі різниця, де взагалі твоя картина вісить? Ти розумієш, ти нічого не розумієш, світло не те, вона в кутку, її повісили там у кутку. Я кажу: покажи, де те місце, куди повісили твою картину. Він показав мені той куток, там було десь біля десяти чоловік і шанувальників його мистецтва. Біля жодної картини не було людей, а саме біля картини Юрія Камишного були люди. І це вже говорить само за себе, і він просто сам дав відповідь на свою творчість. Мені дуже подобаються не тільки його картини, він майстер деталей, мені дуже подобаються рами, як він обробляє свої картини, обрамляє їх. Це унікальні рами, це також витвір такого ужиткового мистецтва. Під кожну картину він знаходить щось своє. Картина жіночого роду, і так як жінка, так і картина, вона повинна бути гарно обрамленою, правда?
Ще Оноре де Бальзак казав, мистецтво – це релігія, яка має своїх жерців і повинна мати своїх мучеників. А Гете наголошував, у кожному художнику закладений паросток відваги, без якого немислимий жоден талант.
Ну, з краси. З краси. Просто закохуєшся в той сюжет, той сюжет, який хочеш донести до людей. Ось, і тому він більш якось так жваво і цікаво пишеться, тому що він, по-перше, подобається тобі. І завдання в мене завжди таке, щоб ну, що, щось розказати, розповісти людям, ну не знаю, щоб вони трішки більше любили, трішки більше розуміли цей світ. От саме зараз захопився зображенням тварин, бо це брати наші найменші, а я би навіть сказав, що ми найменші брати у цих Великих, великодушних і благородних, там по-російськи кажучи, істот. Бо нам багато в чому можна вчитися у тварин. Вони мудріші, вони чемніші, вони чистіші, вони більш, більш наближені до Бога і більш безкорисливі, аніж люди.
Чи пише Юрій Камишний картини на замовлення, чи він чекає натхнення? Скільки коштує робота художника Юрія Камишного? Чи можна її оцінити і чи шкода продавати картини?
З приводу того, що як позбутися своєї картини, це я б порівняв би, як можна продати любов. Хоч кажуть, все на світі продається, навіть і ця галузь людського буття любов, але я дуже, дуже хворобливо розлучаюся зі своїми картинами, просто готовий бігти <laughs> за тією машиною, де, де поїхав мій, мій твір, і це, і це щиро. Я не знаю, чому і гроші хочеться, і жити теж щось треба, і, і з картинами не хочеться розлучатись, бо ну, от з приводу замовлень я не беру замовлення, бо як там примусово народжене дитя, ви уявіть собі, яке воно народжується. Я, мені Бог подарував можливість от, жити розбещено в тому плані, що я малюю тільки те, що мені подобається, що мені хочеться, що мені болить. Це е, моя Україна, моя Індія і села. Саме е, сільські сюжети. Мені дуже приємно, що це є на часі, бо у нас під час урбанізації е, саме постає питання от таких національних речей. І, до речі, це ще одна невичерпна тема, бо у мене бореться таке, що я все ж таки хотів би, щоб не було кордонів, щоб була одна країна, одна земля і навіть, може, якась і одна мова, бо це було б дуже вигідно і корисно для всій планеті, економічно. Не треба було б платити за переклади, не треба було б інших грошей, інших економік, все було єдине. Оце в мені бореться, що це дійсно для всього людства було б доцільно, економічно і більш поживно і перспективно.
Серед друзів та прихильників творчості Юрія Камишного чимало талановитих людей, відомих, як і майстер пензля, далеко за межами області.
Чесно кажучи, як познайомились, не пам'ятаю, але тут дивно нічого немає. Він художник, я психолог, і тому ми рано чи пізно повинні були прийти одне до одного. А власне таке вже знайомство справжнє почалося з того, що я проконсультувався в Юрія Костянтиновича, чи можемо ми робити виставку двох картин, а пізніше виставку сім картин на сьомому небі в комп'ютерному класі.
От, і він був єдиною людиною, яка сказала ствердно, що так можна, а що такого, навпаки, таке поєднання буде життєве, бо потік життя триває. От з часу тих виставок ми почали своє знайомство, а потім почали дружити, хоча часу для дружби не так багато, але спільних тем є чимало.
У селі Горицьке або Городське Коростишівського району Юрій Камишний перебуває теж досить часто. Там у кількох стареньких хатинках під солом'яними стріхами художник разом із друзями працює над ще однією улюбленою справою – відродженням українських традицій. І не лише.
Насправді Юрій Камишний людина дуже тонкої душі. Він е, дуже непроста людина, бо ну, серед видатних людей, власне, взагалі серед художників простих людей немає, бо це люди здатні і схильні до саморефлексії. От, і е, в Горицькому, е, ну, насамперед він е, проводить якийсь час, бо е, його дивують е, пташки, його дивують бруньки, які розпускаються, його дивує, як тече річка. Він дуже е, чутливий до таких всіх речей. І е, ясна річ, що е, ну, він їздить в Індію, але в Горицькому каже, тут як в Індії, а в Індії він каже, тут як в Горицькому. І тому е, ну, ми там спілкуємося не, не просто, знаєте, там на дачній ділянці, а тут скоріше мені цікаво спостерігати за Камишним, як за філософом. От він е, дуже спостережливий, дуже уважний.
Але чому ж мені і всім нам подобається національне, і саме те, в чому ти народився? І мені дійсно подобаються наші строї, наші предмети бабусів і дідусів, наших сіл. Я просто, ну, є такі, такі речі, які не можна доповісти, одягти в якісь слова, слова, якісь людські форми, а це дійсно зветься почуттям любові. І саме я маю це в своїй душі. Я малюю наші українські сюжети з великим задоволенням. Це мені просто болить. Я відчуваю нашого Гоголя, вечори на хуторі близ Диканьки, цього Вія. Оце вино сільського буття, оці наші вишиванки, я їх їв би разом, разом з нашими українськими дівчатами. Я ж кажу, це в мені бореться, отак іде поруч.
Романтик Юрій Камишний мріє про ідеальний світ. Сьогодні у нього два основних сюжети, як каже сам автор – індійський і український. Ті, які він любить найбільше. Їх він намагається не продавати, проте іноді за послуги розраховується бартером – картинами.
От щось хтось зробив, Подарував чи допоміг — картина. Там щось треба, щось перевезти — картина. Щось треба там ремонт якийсь зробити — картина. Щось там по, по, лікарі якісь — картина. Так що отак от приходиться, чи ще якісь там речі, отак от система бартерів. Але у мріях всіх наших українських художників, щоб все ж таки мистецтво було підтримано державою матеріально і закуповувало твори, як в ті, як зараз дуже модно казати, дуже погані радянські часи. Да, було погане, але забувають, скільки було цікавого, гарного, корисного для нашої саме української держави і для саме нашого українського мистецтва. Ось, от так з приводу, куди йдуть наші картини. У мене бартер, скажу так. Але все одно я дуже складно розлучаюся зі своїми картинами. Я б серед них жив, я б на них спав би, от, і з ними, мабуть, би і помер би.
Юрію, скажіть, будь ласка, чи ви знаєте людей, які бачать себе в майбутньому художниками? Зараз це модно, зараз популярно знаходити себе у творчості. І що б ви могли побажати таким людям, які бачать себе на шляху саме художньому, які хочуть писати, малювати? І чи варто це робити, власне, чи можна прожити на це?
Я вважаю, що в житті, принаймні для мене, але все ж таки моє переконання, що саме цікаве в житті – це мистецтво. Ну, окрім релігії, звісно, бо там є Бог. Ось, хоч Бог є всім своїм духом живе і в мистецтві, то це воно. Це саме те, що, чим займаюся я, чим займаються музиканти, поети, диригенти. От туди б я саме і спрямував би нашу молодь. Це дуже складна річ, вона потребує повної віддачі, самовідвертості, не завжди вона підтримується грошима. Це дуже складний шлях, дуже спокусливий на багато що, і на безгрошів'я, і на заздрість. Але саме найцікавіше, що може бути в світі. Бо, як я кажу, що це мужність займатися мистецтвом, бо людині, щоб вижити, щоб дожити від народження до смерті, приходиться боротися з безгрошів'ям, підтримувати здоров'я, щось там заробляти на їжу.
Житомирський художник Юрій Камишний зараховує себе до тих людей, які люблять добре попоїсти, проте не вважає себе гурманом, а секретами улюблених страв ділиться із нашими телеглядачами.
Ну, як чоловік, який теж підпишеться під фразою «Шлях до серця чоловіка через його шлунок», я перший. Дуже люблю гарно і смачно поїсти, але е, моя любов до свободи, моя любов до незалежності, вона Спонукає якось відмовлятися від гарної тарілки борщу заради свободи. І навіть сам би міг готувати, це невелике мистецтво, я його вважаю, до речі, невдячним мистецтвом кухаря, бо стільки праці, стільки знань, стільки часу, а з'їдається за півхвилинки, не знаю, що відчуває цей е, кухар, який це зробив і бачить, що воно за, за хвилинку зникло. Наші картини, вони хоч кілька років після нашої смерті, дай Боже, поживуть, а от кухар бідний, нещасний, я не знаю. Ось. Але готувати я собі лінуюся, хоч міг би. Я просто е, користуюся маленькими секретами, якими щиро поділюсь з тими, кому це потрібно. Є такі речі, які зараз продаються в магазині. Ну, магі – це дуже смачна річ, але, кажуть, дуже мі, мівіна, магі дуже некорисна. Я купую собі овес, чи є дев'ять злаків, дуже класна річ, до речі, нещодавно з'явилася на житньому ринку, де її можна купувати. Можна окремо гречку, можна окремо горох. І він заливається кип'ятком, поки там миєш руки від фарби. Засипаю туди хмелі сунелі, я так от оприділив, що він сам такий і смачніший, і духмяний. Сіль, хліб, дерев'яна ложка. Ось. Ну, якщо десь роздобудеш сальця, це за кордоном з собою привезеш, цибулина, яйця, це взагалі розкіш для мене. Ось. Ну і картоплю. Картоплю теж довго готувати. Але от в Індії я везу індійську кружку, куплену в Україні, бо наша Україна вже, ну, нічого не, не, не при... це окреме питання, не, не робить своєї галузі промисловості. Ось, занурюю туди кипятильник, наливаю, наливаю водички, от то в мене вже є картопля. Там же я варю яйця, там же колись рибку один раз зварив, там же і кава, там же і чай. Економно, портативно, не дуже смачно, але дуже швидко.
Це була програма «ПроПрофі». І пам'ятайте, наступного разу головним героєм нашої програми може стати кожен із вас. Головне бути професіоналом. Зустрінемось за тиждень у цей же час на цьому ж каналі.